Діви, привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам міф, казку, розповідь, головними героями якої є смерть та диявол. Дівчата, коли ми говоримо про диявола, як ви уявляєте собі цей образ? Це завжди про щось зле, жахливе, страждання, біль. Але це лише образ. Він хоче, щоб про нього так думали, щоб його таким бачили. Але без своєї сили це лише костюм, образ, маска. А сила диявола скрита в очах смерті. І диявол прийде до смерті. Він подивиться їй в очі і... Come on, дівчата, це диявол, він страшний, правда? І він побачить своє віддзеркалення. І він злякається, він втече. І в цей момент він стає повішеним. Він вчиться дивитися на світ з іншого боку, з іншої точки зору. Але що відбувається, коли він втікає? Смерть не розуміє, чому він втік. Вона бачить лише, що до неї прийшов диявол. Він подивився на неї і злякався її, і втік. Так, вона смерть, але ж яка вона, що сам диявол її боїться? В цей момент смерть стає сама для себе тою, ким раніше була для інших. І вона потрапляє у пекло, у пітьму, у темряву.
В цій темряві нічого не видно. Ти відчуваєш лише біль, страждання. І час від часу тебе знаходять демони, вони тебе розривають на шматочки, вони тебе спалюють. І це настільки важко пережити, що ти не можеш залишатися на одному місці, але і ти не можеш бачити, куди тобі йти. Але вихід є. Просто до нього потрібно дійти. І смерть починає танцювати з темрявою, з усім, що в цій темряві, зі стражданнями, з біллю, з демонами. Так вони її знаходять, так вони її розривають, спалюють, але нічого не залишається, крім того, щоб хоч щось принести хорошого в це місце, щоб хоч якось це пережити. Вона танцює з темрявою, з усім, що в ній. І вихід там, де вхід, завжди. В якийсь момент вона бачить вихід. Вона бачить, що вона підкорила всю цю темряву і все, що в ній. Ворота в рай знаходяться у пеклі. І коли вона опиняється перед воротами, вона розуміє, це вихід, це рай, але чи буде там місце для неї? Тому що вона смерть. Вона навчилася танцювати навіть у пеклі, навіть з пітьмою, з темрявою, в стражданнях і болі. То чи є для неї місце у раю? І тут вона має свободу волі. Вона може обрати або залишитися в цьому місці, тому що вона підкорила саме пекло, або пройти у ворота рая, де, можливо, немає місця для неї.
І коли вона проходить у рай, вона нарешті може бачити. І вона бачить своє віддзеркалення. І перед нею вже не та смерть, якою вона себе пам'ятає. Вона помирала і відроджувалась багато разів. Вона згорала і з'являлася знову. А хто може відродитися з попелу? Фенікс. І у своєму відображенні вона бачить Фенікса. І тепер у неї є крила. Вона знайшла своє місце в раю. Вона підкорила пітьму, пекло. То навіщо їй залишатися лише в одному місці, коли вона може просто літати між світами? А диявол, поки він висить догори ногами, поки він повішений, поки він вчиться дивитися на все інакше, він бачить, що образ, костюмчик диявола – це без сили, це просто костюмчик. І поступово він з нього спадає. І він бачить себе без нього. І в цей момент він перетворюється на шута. І тут у нього є свобода волі. Або взяти новий погляд на світ, на себе та піти у нове життя. Або, як блазень, бігати по світу і розповідати всім, що він диявол, але без цього костюмчика, без сили, це просто блазень. І він обирає піти у нове життя. Але шут – це початок путі, це початок шляху, це нульовий аркан в картах Таро, це початок еволюції душі. В нього немає сили, енергії.
І він шукає себе, а він знає, де його сила. І він шукає ці очі, він шукає те, що в цих очах, але не може знайти. І скільки б він не шукав, це все не ті очі, що йому потрібні. І якось він бачить в небі Фенікса, який високо літає, кружляє, який танцює зі світом у потоці. І він бачить, що Фенікс літає між світами. І тоді він вирішує, якщо я не можу знайти те, що я шукаю тут, можливо, мені треба шукати в іншому світі. Але скільки б він не намагався привернути увагу Фенікса, він його не бачить. І в цей момент його задача, урок, випробування – згадати свою суть. Ким він є насправді? А в чому суть диявола? Хто він насправді? Ким він був до того, як стати дияволом? А він був янголом. Він був божественним створінням. І в цей момент у нього з'являються крила. Тепер він може долетіти до Фенікса. І коли він дивиться в очі Фенікса, він розуміє, що це саме ті його очі, які він шукав у світі, по світу, увесь цей час. Це міф про вищі архетипи. І в системі карт Таро це парні карти. Просто сучасні тарологи про це забули. Це дуже рідкісні енергії, якщо вони проявлені на 100% у своїй природі.
Тому що енергія смерті – це... Що таке смерть у своїй суті? Це кінець одного періоду і перехід в інший. Перехід в інший світ, на інший етап. І енергія смерті і смерть, коли вона розвертається сама до себе, йде в глибину себе, пізнає себе, хоче зрозуміти себе. Це образ того, як жінка, як діва вибирає себе, як смерть прийшла, як смерть стає для себе тою, ким раніше була для інших. Це момент, коли діва розвертається до себе, йде у свою глибину. Коли смерть танцює з темрявою, це як жінка, як діва, яка танцює, пізнає свої тіні, грані, йде у свою цілісність, збирає частинки себе. Коли вона дивиться у кожну свою емоцію, біль, подавлені емоції. І ворота до раю, свобода волі – це коли жінка перероджується і робить крок назустріч життю, коли вона виходить зі своєї трансформації вже зовсім іншою. Вона змінилась, тому що неможливо подивитись у своє віддзеркалення, у кожну свою емоцію, почуття, побачити все те, що ти в собі подавляла стільки років, прийняти те, що ти не могла прийняти раніше, усі частинки себе, навіть ті, які тобі здаються негарними, навіть ті, які ти не хочеш приймати. Але саме це і є ключ і вихід на новий рівень. Так і смерть переродилася і стала Феніксом.
Це міф про жіноче та чоловіче начало, про рівень колективного несвідомого, про який нам розказав Карл Юнг. Його населяють, це рівень нашої психіки, і його населяють архетипи, символи, образи. Це є те, що вроджене та спільне для кожного з нас. Звідти ми беремо собі архетипи, сценарії, програми, патерни і вигружаємо це у своє життя, у свою реальність. Це те, що впливає на наші думки, на нас самих. Якщо чесно, я не знаю, звідки в мене ця розповідь, цей міф, казка. Я просто одного дня його згадала. Хоча мені здається, що я ніде його не чула і не читала про нього. Але він мені дуже подобається. Він відкликається мені у серці. І я сподіваюся, що вам він теж сподобався. Дякую вам, дівчата, за те, що ви слухали цей підкаст.